Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, не знаю, як там в Європі, але я особисто вже починаю потрохи побоюватися наближення виборів американського президента, які за законом мають відбутися 5 листопада 2024 року. Так, листопада. Так, а листопад — це який у нас місяць? 11-й місяць <laughs> цього року. А зараз тільки другий місяць. І <laughs> те, що за цей час фактично без виборів наговорив такий персонаж, як Дональд Трамп, це вже на голову <laughs> не налазить. Так. А що ж буде далі? Воно ж має тенденцію до загострення. І от я вже починаю вірити отим повідомленням в засобах масової інформації, що нібито рідна матір Дональда Трампа та обізвала його ідіотом. Я не знаю, наскільки це правда, але те, що він говорить, ну, так створює таке враження, що там є якісь, ну, інтелектуальні, а можливо, і психічні якісь проблеми у людини. Ну, все-таки, ну, вже близько 80 років, життя було дуже бурхливе, так, насичене всілякими подіями. І, звичайно, вони не могли не накласти відбиток на цю особу. І особисто я грішу на ті поїздки до Московії в свій час, ну, вже не в молодому, а в доволі зрілому, але ще в дієвому, ну, в сенсі чоловічому віці. Я не знаю, що там з ним трапилося <laughs> в той час. Це заразно. Оця Московія андрофагія і московити андрофаги, і вся ця так звана загадочна русская душа, вона дуже сильно заразна. От коли ти потрапляєш у те середовище, ти намагався, от коли приїжджав у Московію, так, <laughs> то тоді, то сюди, то намагався відтіля якомога швидше злиняти. Так, от виконати те, що мені треба було, наприклад, там зі збору матеріалів під час написання кандидатської дисертації, і пошвидше злиняти. Тому що якась така ситуація, яка впливає на людину, так, і проходить там місяць-два, коли ти повертаєшся в Україну, перш ніж ти ну, відходиш від того всього, що там відбувається. Трамп там перебував набагато довше, так. І я думаю, що оця річ, якщо так копнути глибше, оте, що я намагаюся робити, тобто я намагаюся завжди знайти причину. Ми ж говоримо з вами про причинно-наслідкові зв'язки. Так. Ну так має ж бути якась причина отого стану цієї людини, так, і коли він перебуває в стані оркізму якогось, в стані московітства андрофагства і так далі. Людина, яка ну, народилася зовсім в іншій ситуації, яка ну, вихована в іншій ситуації і так далі. Вона потрапила у середовище ну, заразне. І, напевно, отримала от на все життя оцю хворобу, яка в ній тліла, і час від часу відбувається загострення. Боже, бережи Америку! <laughs> Так. Ну, а з нею Україну. Слава Україні! Героям слава!